Всім привіт! Ви на каналі Super Ivanko.
Сьогодні ми з Іванком будемо грати гру, ви подивіться. Ми собі порозставляли призики всякі. Тут у нас стакан, банан, сумочка. І от там такі іграшки, сюрпризи, Суперсінг називаються. Сочок хтось виграє, хтось ще якийсь там суперсінг, хтось яблучко, хтось таку коробку красиву з сюрпризами.
Єлелі. І другий ти буде отакий. І отакий ти буде самий крутий.
Який? Який?
Отакий.
Це цей стакан?
Так.
А зараз ми що будемо? Хто перший буде тягнути, так?
Угу. Ай, чекай, ми маємо такі папірчики, і я буду мішати.
Давай, мішай. Давай, все.
Який?
Хто? Ти перший береш папірчик чи не давай.
Давай.
Один ти, один я, так?
Я так.
Ну давай. Ну що в нас ми роз... Кому що попалося? Який?
Мені один.
Ти перший тягнеш?
Вам.
Давай, а я цифра 2.
І тата немає, тому що я буду брати тату, і ти буде мені, що буде тату.
Ну да, добре, давай. Так, ми поприв'язували наші сюрпризики до нитки. То у нас туалет на папір. Так, Іванку, тягнеш ниточку якусь, яку хочеш. І з тої ниточки в тебе буде якийсь сюрпризик, ти собі виграєш.
Носок.
Так. Бо ти не знаєш? А ну, давай. Який тобі попадеться сюрприз?
Я думаю, ки... Чекай. Я ще не розумію.
<laughs> Дивися сюди. Береш собі якусь ниточку і тягнеш за неї. І що ти витягнеш? Я не знаю, що ти витягнеш. Так, тримай, притримуй, так. І що ти тягнеш? Давай, тягни, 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 тягни.
Я думаю, якщо
Ні, ні, ти вже взяв, все, тягни. Іванко витягнув банан. <laughs> Супер!
я татові.
Будеш А чого татові? О, <laughs> це ти тягнув.
Та pero мам, pero ми маємо досі це два ми можемо два рази.
Будеш їсти банан. Що? Але тато аж третій тягне. Тата немає зараз вдома, то Іванко буде замість тата.
Та pero не забувай, ми маємо ми можемо брати два cosas, por eso я
Дві речі. Дві речі. Так, але перший... Ні, ні, чекай. Ти перший тягнув, так що тобі банан попався. Став собі в сторону.
Та pero
Не хитруй, Іванку, тобі попався банан. Витягай ниточку.
Рома.
Так, все, став. Потім даш собі їсти. Так, я друга. Так, тепер я тягну. Так, а ну що мені попадеться? Тепер я вибираю ниточку собі.
А ну, о, що мені попалося? Мені попалося ось це во.
О.
Сюрприз, Супер Сінг. Ну, я потім відкрию, добре?
Ай, добре.
Давай зараз
Bueno, pero те буде не відео.
Іванку, як то ми будемо відкривати зразу, чи перше всі повитягуємо сюрпризи? Що будемо робити? Перше повитягуємо ниточки, потім будемо відкривати?
Та pero ми можемо ти мінятись.
Так, потім. Давай. Так, а тепер Іванко тягне за тата ниточку. А ну, що тато витягне зараз?
Тепер не забувай. То ти, так?
А ну, не знаю. Ой, стакан! Татові попався стакан. Ну, ти ж третій тягнеш. Я друга. Це татові. <laughs> Іванку.
Ти сказала, ти буде мені.
Ну, ти банан витягнув, татові стакан все попав. Ти бачиш, який тато у нас? Так.
Porque я хотів мені поплисти.
Так.
І так я зробив багато.
Угу. Ну, тато, як прийде, ти з ним поміняєшся. Тоді скажеш: тату, можна? Я тобі дам банан, а ти мені стакан. М?
Ну, добре.
Давай. А тепер ти тягнеш, бо ти номер перший. Заново починаємо. 1, 2, 3. Яку ниточку береш?
І тут.
Ой!
Ой.
<laughs> Іванко.
Все.
Іванко, я сьогодні Іванко фрукти витягую.
Беру. Чекай, чекай.
Все, ні, так не перевіряти, ні, не можна, бо ти будеш знати, не можна перевіряти.
Я просто хочу подивитись.
Так, Іванкові попалося яблучко. Так, а тепер мама, а тепер мама.
Мамі, де тут є
А ну, що мама витягне? Мама тягне. Так, ниточку мама бере.
Написав.
Мама бере маленьку ниточку. А ну. О, яку мама жирну рибу тягне. О, мама каку тягне. Коробочку.
Та яке ти ауді?
Так, давай тепер звідси витягни цю, так. Все, мама, мамі попалася, дивіться. Ого-го.
Та, pero я же маю ти мені вже купувала.
Так. Так, Іванко, а тепер Іванко. А ну що Іванко витягне? Сочок чи коробку? Ой, а Іванко витягнув сумочку.
А верше тут є.
А ну, що попалося Іванкові сюрприз який?
Монет?
Що там? Іванкові гроші попались.
5 євро.
5 євро попалося Іванкове. О, радий, але радий. Muy bien. Чудово, Іванку.
То ми ще маємо отакі сюрпризи.
Та ми ще всі сюрпризи не повитягували. Ще лишило скільки?
Чекай, тут ще щось є. Три отакі.
Ще три лишилося. Так, а тепер тато тягне. Тепер ти замість...
Так, а та.
А чекай, ні, чекай, тепер... Ні, я тягнула.
Ні, не тягнула.
Чекай, а я два рази вже тягнула. А чого я два рази тягнула?
Ти, ага, та, ти, а тепер тато, та? Та, після мене йде тато.
Так.
Давай. Я вже запуталася.
Мам, ти я був el segundo ти мені дав.
Давай. О, Іванко, попався.
Бам.
Ой-ой-ой. Сюрприз Суперсінг.
Угу. Bueno, те татуїта. А та porque татуїте tres.
Так.
A ver, ya que te витягну.
А тепер я маю тягнути.
Pero я буду сьогодні мати lo más saludable.
<laughs> Та, ти сьогодні дуже з тебе такі здорові призи. Мається на увазі для здоров'я, гарні, хороші. Так, а тепер я тягну. А ну, що я?
Сік.
Так, тепер я тягну. А ну, сік мені попався, так?
Сік. Ой, я воно.
Все, мамі попався сочок.
І мені отаке.
Супер. А Іванкові? А Іванко вже зразу потягнув. А ну, показуй коробку, пустив, пустив, бо це дуже високо. А Іванкові теж сюрприз Суперсінг випав.
Те татові, те мені.
<laughs> А, то одна коробка татові попалася, одна тобі.
Та porque отаке те я її тягав, коли те було номер tres.
Чекай, бо то напроти вікна я знімаю. Ага.
Por eso, таке те було татові, отаке те було татові.
Так, це татові попалося.
І мені.
І це татові, так?
Угу.
А це мені. Чекай, мені зуму. Так, сік, вірніше.
І мені таке.
То щось тобі сильно. Ага. Та тобі ти. А що, то татові тільки два попалося сюрприз?
Не знаю. Я тут маю один, два, три.
Іванку, то щось тато мало тягнув разів. Тобі попалася коробка, гроші, банан, яблуко. А як тут <laughs> чотири?
Bueno.
Мені три, тато щось мав тягнути.
Я
Щось не знаю, щось одним словом ми збилися. То тому що тата нема, нас тільки двоє, ми збилися з рахунку. Так, Іванко виграв, що? Витягнув собі сюрприз 5 євро, так?
5 євро, це мій перший раз, як я маю.
Так. А тепер відкривай свій сюрприз.
Те отакий.
Давай. Відкривай.
Bueno, no pasa nada porque отакий те igual. Я так обіцяв.
Ага, так. Ми подивимося, чи там є то все одинакове, чи ні.
Отак.
А, чекай, та то татові це во випало ж.
О!
А, ну так.
А!
Тато. Що тобі?
Я отакий мав, pero я те не забув.
Ага. Нота попалася.
О. Pero мені попало щось таке, що я хотів.
Ой, а то ще щось йде. А що то за якісь гелікоптери, гвинтокрили?
Це буде один. От десь тут буде. А, бач.
Ага, з такими вони. Ой, а що тут таке? Якась тут така машина, чи то що то є? То таке подібне, як дрон.
Pero чекай, де є інструкція? А, тут.
Давай ниточку ми цю вже заберемо.
Porque я вже думаю, не знаю.
Ні, це не інструкція.
А що то є?
Це ніяка не інструкція.
А тут є, які вони є, бувають всякі різні.
Pero як я це склав?
То реклама. А тут
А, мені попався el primero.
перший тобі попався?
Так.
Який то перший?
Отакий. А, чекай, отакий, отакий.
Ну. Це сейво? Ну то давай дивися на нього якось та й.
Так. Це важко.
Може так? Нема там більше нічого в коробці?
Ні, нема.
Ні. Ну тоді давай пробувати. Або диви, або він тако лізе.
Отак. Чекай. Отаке те отут.
Сині рожки внизу, а тут всередину там якось треба запхати. Помогти тобі?
Так.
Не виходить? А ну дай я попробую. Давай я камеру поставлю. Дай я подивлюся. Може, ми їх не туди запхали? А во, диви, ось такого во. Бачиш? І тут ту другу туди запхай так.
О. Pero ми вже можемо помінятись, porque те.
Але ти дивися, бо тут є такий горбик, бачиш? Ось тут во, і тут є така спеціальна для нього виямка.
Та так?
Щоб воно співпадало там. І коли...
Vamos.
А ну показуй, що тобі це попало. То як павук. Ну, то таке подібне, як на дрона, що ж літає. То ніби сама має крутити.
Так.
Крутиться.
Так. Pero як він тут тримається?
І тако він сідає.
О!
Що? О, тут ще там все відкриває.
Так.
О, нічого собі. А ну, чекай, чекай, покажи, бо я не показую на камеру. А ну. Ух ти, як він сів.
І де отаке забирається так.
Показуй, показуй, як забирається. Як відкривається. Слухай, класна іграшка.
І тут так ставиться.
Сюрприз. Ну, ну.
Ві. Ahora відкриваємо татові.
Супер, супер. Давай, тати відкриємо. Я думаю...
Bueno, te no pasa nada porque te igual es просто другий номером я можу поміняти якось.
Та. Та, ну паса надо. Я думаю, що тато не буде гратися з суперсінком, а віддасть тобі. Правда?
Так.
Давай, відкриваємо.
Ух ти, отакий ти якийсь другий.
А ну, що тобі попався? Черевик. Чобіток. Попався тобі.
Чекай, а мені номер 5 попався.
Чобіток.
Татові на номер 7.
Тук-тук-тук-тук-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. А той чобіток має парасольку.
А ти теж такий. Чекай.
Чобіток якусь парасольку має догори ногами.
Це тут.
Так.
Але ти тут.
А ну показуй, що там тобі попалося, яка іграшка.
Чекай, коли я закину.
Який сюрприз.
Ну, пишемо mejor.
Руки.
Чекай, як він?
А там який тобі попався?
Іван, який там тобі попався?
Отакий.
А той, що з зеленими тими, як котигорошка булавами.
А, мам, дивися.
Вона крутиться та булава, так?
Так. О, дивися.
Закріпив?
Ні.
Вона хитається, так?
Так.
Ну, покажи, покажи, бо не видно, ти рукою закриваєш. Угу. Давай другу причіпай булаву.
Ні, ма таку я не прийти.
Ще не причепив, ти там просто треба попасти. Видиш, воно має такі ці виступи і там такі виямки. Треба, щоб воно співпадало. Ти силою тиснеш, але по цьому, напевно, не йде. А може, воно не там має бути?
Та там. Отут п'є нас.
Ага, то на горі має бути, так? А там ноги, то ноги в нього такі.
Оу.
Ноги. Ну, давай я, може, тобі поможу.
Там, по-моєму.
Помагати?
Угу. Pero ти теж хочеш Супер Сімпсон?
Давай. Та.
І отаке.
Так, то я запхала, а тепер тут попробуй запхати.
Захав.
Получилося? Не получається?
Pero si хочеш, я тобі поміняю отакий.
То так має стояти воно?
Так.
Чекай.
Так.
Тако, чекай, такого має бути, так?
Угу.
То так має бути?
Так.
А ну дай сюди.
Чекай, у мене такий.
Дай я попробую запхати. Там щось має відкритися?
Та треба матріошку і таке, para que він зміг сісти.
А, ну то того такого звідси може.
Ні. А так.
Зверху.
Pero я отут зробив отак.
Ну. Так, давай, сади того чобота туди.
І отак.
Посадив?
Ла-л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 а.
Просто силу треба тиснути, щоб воно там так клікнуло.
Не маю багато.
Так, давай. Я не можу за цей, щоб телефон в мене стояв.
Ти маєш багато. Тримаю.
Давай, тримай. Тримай. А де ще одна нога?
Ні, це можна запхати. Там.
Ой, то не нога, то щось якось. Не знаю, що тут.
Манус.
А, то руки.
Такий манус.
Насправді не заходить чомусь. Зараз ми запхаємо, чекай. Так, я запхала, тепер запхаю йому ту булаву, чи то сверлотки в нього, чи то булава.
Чекай.
Годим всередину тепер запхати. О, запхав.
Так.
Воно крутиться, повертається.
Так.
Вправо, вліво, та?
Мам, міняємося коннисто і пористо.
Вверх, вниз. Давай. Що ти хочеш помінятися?
Десто. Отак. Я тобі отакий даю і мені отакий.
Цю хочеш? Ага. Ти мені даєш цей дрон, а забираєш собі ту коробку.
Так.
Ну, давай.
Так.
Так, мама тепер буде дронами літати.
Так. Я просто хотів отаке, поки отаке те буде Стрибати. Pero таке можна і рухатись.
А, то теж рухається. Ну, бачиш, справжній дрон.
Так.
Ти диви, який крутий дрон. І так повертається, і так.
Угу.
Ага, і то і догори йде. Ой, догори йде. <laughs> Добре, не запхала.
Та не йде на годину.
Ага, воно ніби так йде всяко, туди повертається, туди. Слухай, то добре, то тако за вітром сюди, туди, куди треба маневрувати, як птах.
Угу. Так.
Супер, то що того треба добре до кінця запхати.
Чекай.
А ти відкриваєш тут, так?
Угу. Що? Так то є все?
Так, треба зроблено.
Вам.
Домовилися.
У, мені попався.
А що там входить?
Я.
Ой, а тут вже готова іграшка зроблена.
Чекай. Пішов.
Це якийсь місяцохід?
Таке?
А що тут таке? Щось незрозуміла іграшка якась.
Дан-дан-дан. Не віра. А, і отаке треба, і отаке ще стрибає.
А ну, натисни, що там буде.
Де? Отаке. А.
Ой! Бомба!
А тут є.
Ага, там кнопка є. Ану, показуй кнопку. Запхай ту бомбу. То бомба. Ага, там кнопка, вона натискається і бомба вилітає.
Так.
Бу! Полетіла.
Отака теша крутіша.
Файна іграшка.
І що це таке?
Сюрпризик. А то що? Не знаю.
Чекай.
Просто так зробила. Ні, то ні. Так, ну це буде збивати того. Так? Де пух, стріляти. Так, а тепер відкриваємо цю коробку металічну, металеву, верніше.
Я не знаю, що є там є.
Звідки ти знаєш? Ану.
Мені ти закупував? Ти буде отаке.
Ну. Таке саме буде, то, що там намальовано. Ну, давай подивимося.
Ага.
Це теж із серії Super Thing. Давай покажемо діткам. Чекай, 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 давай. Із серії Super Thing, але Діно. Динозавриків всяких.
Ти застрашились.
То динозаврик піца намальований, динозаврик якийсь там цей, акула.
Так.
А це во як чупа-чупс.
Чекай, ти татові. Ти татові, так?
Я не пам'ятаю, Іванко, вже.
Та татові, та тато.
Ми одним словом відкриваємо всі сюрпризи і Іванка, і мої, і татові.
Так.
Але, звичайно, що...
Pero тато не хоче таким.
Ну, тато не хоче таке
А пиш мені.
мати. <laughs> Так, ну маєш сінків тепер, тих сюрпризів.
Є. Я буду мати себе. Пам!
Мільйон.
<laughs> Я не угадав.
Давай. Давай тепер шикаху відкрий.
Чекай. Я таке.
Коробку цю.
Так запихаю. Де тут є.
Він міняється.
Що? Як міняється?
Він буде мінятись.
А він колір може поміняти?
Ага.
А як тут він колір?
Всі такі можуть поміняти колір.
Ти думаєш?
Так.
То це в яку воду їх треба запхати? Холодну чи гарячу?
Коли купаєш?
Так? Будеш купатися з ним сьогодні?
Так.
Добре. Візьмеш його, покупаєш. А ну, подивимося, чи він вміє плавати, чи ні. <laughs>
А помре.
Так. Так, давай відкривай, що тепер лишилася нам ця металічна коробка. Металева. Я все. Металева коробочка. Так, ці номерки ми забираємо вже. Ми вже зробили наші
Не забуваємо ту коробку, ти буде мені пора ставити машинки.
сюрпризи, ми вже повитягали. Так. Так, це сюди. Іванку, сюди, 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 сюди. Став на стіл, давай витягай.
1, 2, 3, 4, 5.
3. 5 є.
Так.
5 сюрпризів в коробочці цій. Добре. Супер. Круто. Ось така коробочка гарна у нас буде.
1.
Що тут попалося? Акула?
Ні.
Така сама, як в тебе є.
Так.
Що, точно така?
А так я теж маю.
Тоже такий самий. Диви, такі самі тобі все попали. Так нечесно.
Такі теж я маю.
Та ти що, серйозно? А що вони такі всі одинакові? Я думала, будуть інші.
Отакі я теж маю.
Бач, мамі попалося. Та, Іванко вже таке має. Такі самі всі попалися, такі самі.
Отакі теж я маю.
Що, серйозно?
Самий перший, який я отримав.
Ага, піца. Динозавр піца.
Так.
<laughs> Так, ці в нього є. Так, це все мусор.
Коробкою дам, я тебе зараз стрілю.
Саме найкраще то це во, так? Це во тобі сподобалося, що стріляє.
Так.
Ну, то все, ти вже маєш чим атакувати.
Так.
Маєш один дрон, маєш, то буде в нас танк. Тут як танк.
Так.
Як з танка вилітає
Тікай. Щоб все море.
цей снаряд.
Чекай, pero тут коли я те так, там щось таке. Там щось нарі.
Ну так, зроби зараз, щоб він перестав вилітати. Там пружина просто є.
А. Un, dos, tres.
Все, прийшов. Ого, диви, як стріляє, видиш? З танка вилітає снаряд. А ну давай, тихо.
Не попало.
Не попадеш, ну?
За маленький.
Як замаленький. Ой, мимо. Іван, треба тренування робити тобі на полігоні. <laughs> Це полігон.
Прицілься, попав! Ти диви! Бабух! Попав! Бач, один впав, все, нема вже одного. Так, давай. О, ще один, диви! Вже два вороги <laughs> впали. Так, ще залишило троє їх і все. Пу, попав, все, ти в нього добре збив, все, він впав.
Ти робиш?
Він покрутився. Так, і ще один. Що стоїть змія?
Я так зроблю.
Так.
Це не змія.
Ще двоє стоять. Так, попав. В акулу попав?
Ні, таку попав.
Попав в акулу? Ну, А, то Рекс, давай.
Ні, це Рекс.
А в цю попав був чи ні?
Так, попав.
Попав теж? Що вона не падає? Бу, от змія.
Це не змія, ти не забула, що це?
Та воно як змія, Іван.
Мам, я тобі сказав, ти...
Воно цю має чупа-чупс на голові.
А, я тебе попав.
Все, всіх позбивали. Всіх позбивали.
Ні, отакий ні.
А ну ці вони важкі будуть для того,
Отакий ні. Неправда.
снаряду. Бух, попав, диви. Молодець. Все, полігон ми.
А!
О! <laughs> Потренувалися на полігоні.
Не знаю.
Мімо. Мимо.
О!
Перелетів. Пу, попав. Все, супер, все, він впав. Бабусь, він впав.
Чекай, ще нікого. Це то що лісать.
Давай, відкривай стакан.
Це був параміта.
Витягай. Пахне?
Так.
Чим пахне? Не чую, чим пахне.
Там чудес. Я застряг.
Ти застряг? А ну давай.
Полеон, Полеон. Полеон, ну, ну, ну.
Тримай стакан. Так. Все. Стакан ми маємо для пиття води. І попалися нам такі касітос.
Мам, не забула мені отакий маю.
Лакасітос кольорові.
Не забула мені отакий маю.
Який? Я не бачу звідси. Пам'ятаєш?
Пам'ятаєш?
Ну, то йди принеси. Де? Ага, маєш такий, та.
І дивіться, мої репетіос.
Ті, що повторилися тобі, ті самі, та? Ну, я не бачу. Ти дуже близько, Іван. Дальше, дальше, дальше. Ага. Ті самі попалися тобі.
І це типу такий.
А, є що з червоним кольором, є жовта.
Трес.
А, тобі попалося три синіх. О, дивися, бачиш? Одна мені червона,
І три, і Мирославі, татові, і мені.
і тобі. Та, то три хлопчика і одна дівчинка. Бачиш?
Ні.
Як ні?
Abuel, твої падре, твоя abuela.
<laughs> Мої батьки і моя бабуся, так вони живуть на Україні, їх тут немає.
Мені попалося на саме добре.
А нас четверо тут. Все, а тобі попалося бананчик, яблуко. Так, відео ми вже все познімали, всі іграшки познімали, так, Іванку? Все повідкривали наші сюрпризики.
Ми маємо на програму, які ти мені.
Всі твої, Іванку, іграшки будуть. Віддаємо тобі всі. Грайся. Так. <laughs> То давай, кажи всім пока.
Всім пока.
Дякуємо, що прийшли до мене
Дякуємо, прийшли до мене на канал.
на канал і брали зі мною участь у розіграші, так, призів?
Super Ivanko. Угу.
Все, всім пока. До наступних зустрічей.
Всім пока.
Не забувайте ставити лайки нам, вподобайки.